Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай
святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, у спокусу, але визволи нас від лукавого.
і не введи нас
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, віддав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу, мінитному воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичцю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Сповідайтеся Господи, бо Він благий, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Не вмру, а жити буду і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і за яким не осоромимося, не погорди, благай молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир
І духові
І духові
всім.
Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вкотре збираємось на молитві, просячи допомоги і сили встояти. Бо розуміємо з тої тактики ворога, з того, що він хоче з України, тобто він хоче цілу Україну і хоче знищення нашого народу. Знаємо, що за створенням нації стоїть Бог. І таку прекрасну націю, таку сильну націю, як Україна, також за тим стоїть Творець Бог. І цей наш народ спокон віків старається бути з Богом. Тому це уповання того народу, який є з Богом, ніколи не є марними. Як в цьому ювілейному році розважимо, Господь надія ніколи не осоромить. Якщо наша надія покладена на Господа, Господь нас, дорогі, не опустить. Тому продовжуємо молитись, просити, вірити, стояти. Бо випрошуємо не якоїсь допомоги з якоїсь країни, від якогось президента, а випрошуємо допомоги від всемогутнього Бога, від тої сили з висоти. Бачимо, що вона діє над нами, що ця допомога Божа є в нашому народі, в нашій країні через наших воїнів-героїв. Наше завдання молитовного фронту – встояти до кінця у вірі, в тій молитві, в надії, в упованні на Бога. Бо розуміючи, що оцей духовний молитовний фронт, він не є немало важливим, а можемо і сказати, і більш важливим, ніж зброя. Бо в цих єктеніях молитвах молимось: Боже, не на зброю покладаємо нашу надію, а на Тебе. Як би хотілося, щоб побільше, побільше народу вірили це і покладали свою надію на Бога. Тому віримо, що через цю нашу молитву, через це уповання і благання вкотре Господь нас чує. Бо Господь є з нами, і Україна є Божим народом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і за всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з руку свою від покори їх і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава оселилась в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, та якщо на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості щедрота на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нашу погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні покаяння, з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, немає Збавителя і Спасителя.
Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами на знамення, на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покойні, заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твої, не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечисте зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі, в мужності погнати, наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости і прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівняннішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вознісся на небо, сів праворуч Отця, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Під Твою
Милість прибігає, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но от бід ізбавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і Благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.